Коли мені забракне віри і сум мій розум огорта, коли здається світ весь сірим й буденність їсть душі свята, я умикаю спів чарівний тієї жінки, що була донькою нашої країни, в якій, на жаль, і не жила. В Америці переселенці із українського села уклали розум, душу й серце, щоб дати доньці два крила. Вони навчили мови, співу й любові щирої без меж до чарівної батьківщини, що Україною ти звеш. Зростала дівчина в любові та свій розвинувши талант, в ліричній музиці та слові перетинала океан. Та линула у полонини, в славетні гори та ліси, земля батьків, надії, мрії, завмерла, той почувши спів. Такої щирості у пісні, такої ніжності й жалю не чули ще гаї первісні, на заздрість навіть солов'ю. Вершини голосу сягали глибин народної душі. Так, Квітка Цісик її звали, ім'я це в пам'яті лиши. Співуча квітка, янгол чистий, пішла з життя на чужині, тепер живе лише у пісні, в святкові та буденні дні. Завмерши, слухаю, як квітне, той голос чуто із чудес. Вона же дивиться привітно, нам посміхаючись з небес.